Виконуємо номер чотириста дев'яносто шість, завдання четверте, п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання четверте. Від числа дев'ятсот сімдесят три віднімають суму числа триста сорок три та невідомого числа, позначеного змінною х. Результат дорівнює двісті дев'яносто сім. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, він у нас ускладнений, необхідно від зменшуваного відняти різницю. дев'ятсот сімдесят три віднімаємо двісті дев'яносто сім. Виконуємо віднімання стовпчик. дев'ятсот сімдесят три відняти двісті дев'яносто сім. тринадцять відняти сім – шість, шістнадцять відняти дев'ять – сім, вісім відняти два – шість. Вийшло шістсот сімдесят шість. Тепер нам невідомо доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто шістсот сімдесят шість віднімаємо триста сорок три. Виконуємо віднімання усно. шістсот сімдесят шість відняти триста сорок три буде триста тридцять три. Записуємо відповідь. Відповідь триста тридцять три. Переходимо до розв'язання п'ятого рівняння. Від числа тисяча дев'ятсот п'ятдесят два віднімають різницю невідомого числа, позначеного змінною х, та числа сімсот тридцять два. Результат тисяча сімсот тринадцять. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного тисяча дев'ятсот п'ятдесят два відняти різницю тисяча сімсот тринадцять. Виконуємо віднімання стовпчик. тисяча дев'ятсот п'ятдесят два віднімаємо тисячу сімсот тринадцять. дванадцять відняти три – дев'ять, чотири відняти один – три, дев'ять відняти сім – два. Вийшло двісті тридцять дев'ять. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник.
Додаємо до різниці від'ємник. дев'ять додати два – одинадцять, один записали, один запам'ятали. три до три – шість, та один – сім. І два додати сім – дев'ять. Вийшло дев'ятсот сімдесят один. Записуємо відповідь. Відповідь дев'ятсот сімдесят один. Переходимо до виконання шостого завдання. Від числа дві тисячі триста сімдесят два віднімають різницю числа тисяча сімсот дев'яносто п'ять і невідомого числа, позначеного змінною х. Результат тисяча п'ятдесят два. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, необхідно від зменшуваного відняти різницю. дві тисячі триста сімдесят два віднімаємо тисячу п'ятдесят два. Виконуємо віднімання усно. дві тисячі триста сімдесят два відняти тисячу п'ятдесят два буде тисяча триста двадцять. Нам також невідомо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, знову ж від зменшуваного тисяча сімсот дев'яносто п'ять віднімаємо різницю тисяча триста двадцять. Також віднімання виконуємо усно. тисяча сімсот дев'яносто п'ять відняти тисячу триста двадцять буде чотириста сімдесят п'ять. Записуємо відповідь. чотириста сімдесят п'ять. Номер чотириста дев'яносто шість, завдання четверте, п'яте і шосте виконано.